О, клас! Мама сумку передала і в сумку гроші поставила. О, ну це нормально? Немало, шістсот гривнів, то це можна два тижні жити на них. Це не маленькі гроші. Все, сьогодні купую пельмені і будемо їсти. Я вгощаю. Ну все, я чекаю вечора. Домовились. Я більше грошей взагалі не тримав в руках. Ну супер, супер. Бо мені мама нічого не пересилає вже. Всім привіт. Четвертий курс зайшов в кімнату до вас. Еха, то чого ж ви ходите в нашу кімнату як по воду? Бачиш, як вони нас зустрічають? Неповага до четвертого курсу. О, малий, ти де стільки грошей взяв? Це мої гроші, мені мама передала сьогодні. Слухай, дай мені одненьку купюру, я тобі завтра віддам. Ну ви не віддасте, я знаю, що ви не віддасте мені їх. Та чого ти